Я хочу сказати, що американці робили дослідження мільярдерів, і вони хотіли зрозуміти, чи мільярдери відрізняються від мільйонерів, ну і всіх решту власників бізнесу, так? І вони виявили, що там є одна якість, яка відрізняє дуже суттєво мільярдерів від всіх решти. Це тим, що вони не бояться показати свою вразливість і попросити про допомогу. Мене це дуже вразило, я була просто шокована, бо здається, що люди такої величини вже нічого не бояться. А насправді якраз сила, сила вразливості і в сміливості це показати і попросити про допомогу.
Якщо ти е, живеш е, чесне життя з собою, то тобі немає чого приховувати від оточуючих.
Угу, клас. Всім привіт, я Оксана Мельник, коуч власників бізнесу.
Вітаю! Я Артем Сохань, серійний підприємець, адвокат.
Давай розкажи трошки про себе.
Займаюсь бізнесом вже понад десять років. За період підприємницької діяльності пройшов всю еволюцію бізнесу від створення до їх закриття або продажу. Зараз розвиваюсь в напрямку просування своєї експертності в якості супровіду партнерств власників бізнесу.
Клас. <laughs>
Мова йде про партнерства як бізнес-партнерства, так і сімейні партнерства. Тобто це все, що стосується взаємодії і синхронізації між сторонами процесу.
Клас. То дуже актуальна тема. На це можна окреме відео записати, бо партнерство дуже часто є м- першою причиною або навіть ключовою причиною, чому бізнес не рухається, або чому бізнес гальмується, чому бізнес не росте. Тому що це, це самий типовий запит в моїй роботі, коли є проблема в партнерстві, і дуже часто багаторічна проблема в партнерстві, як в бізнес-партнерстві, так і в сімейному партнерстві, бо це теж має прямий вплив на, на власника бізнесу, на його стан і, відповідно, на розвиток самого бізнесу.
Ну і оскільки ти заговорила вже про проблеми, які впливають на розвиток бізнесу, то мій другий напрямок – це консалтинг бізнесу, це управлінський супровід бізнесу.
Угу.
Я допомагаю власникам бізнесу, які знаходяться в операційному управлінні свого бізнесу, підсвітити, дослідити проблеми, підсвітити сильні сторони, уникнути слабкі сторони і допомогти власнику бізнесу разом зі своїм бізнесом рухатись до мети.
Угу. Угу. Давай, може, тоді плавно перейдемо, як ти прийшов до мене та з яким запитом прийшов до мене, щоб, можливо, було більше, більш зрозуміло про твою діяльність зараз.
У мене був чіткий запит: Оксана, що мені робити зі своїм бізнесом?
<laughs>
Я не знаю, як нам з ним рухатись далі. Це була історія вже Пішов шостий, по-моєму, місяць війни.
Ага.
Тобто це була е, така загальна важка і морально, і фінансова складова в, взагалі в бізнес-середовищі, в суспільстві в цілому. І плюс я розумів, що ми з бізнесом почали гальмувати один одного. Я не давав можливості розвиватись йому, він не давав можливості розвиватись мені. Я не бачив з ним майбутнього, і е, історія була в тому, що він започатковувався, коли мені ще було там двадцять два роки. І, відповідно, ми з ним зрослись настільки, що відокремитись від нього і сказати, що я самостійний, е, я не мав можливості. Mm-hmm. І ми з тобою почали якраз через дослідження, що нам з ним робити. Я за процес роботи з тобою пробував наняти S E O, передати цей бізнес в управління найманому працівнику. Я шукав різні шляхи, і одним єдиним шляхом, який я знайшов, це повний вихід шляхом продажу.
На перших консультаціях розуміли, що це один із варіантів можливих. Та? І я мала цей досвід теж закриття бізнесу, і це таке, ну, для мене була як маленька смерть. Та? Перший бізнес завжди є надмірні ці емоції, надмірні ці прив'язки, і тому вихід з першого бізнесу завжди дуже такий травматичний і непростий.
Але в мене, ти говориш про те, що в тебе вихід був як маленька смерть, то в мене завдяки роботі з тобою, враховуючи те, що ти ділилась під час нашої роботи своїм досвідом, я прожив цей стан, і в мене вихід був як великим народженням.
Вау!
<laughs> Це було реально відчуття того, що е, коли я не знав цього шляху, то я думав, от завтра я буду без бізнесу, а ким я буду завтра, а що я буду робити завтра, а як я прокинусь завтра, от в цьому новому житті.
Угу. Угу.
То коли я почав прокидатись сьогодні в цьому новому житті, я почав розуміти, що я щаслива людина. Тому що в мене почався інший об'єм інформації, задач, і я зрозумів, що мене не, не зв'язує щось таке, що мене би, ну, тягнуло назад. Основним результатом, який можна відчути, це те, що я завдяки роботі з тобою почав робити увагу всю на себе, до себе, і я зміг цей період турбулентності абсолютно екологічно для себе, для свого здоров'я, для свого внутрішнього стану, для свого ментального здоров'я прожити, пройти і пришвидшити вихід з цього моменту. Насправді, цей період дуже складний. Напевно, це один з найскладніших періодів в моєму житті. І я розумію, що завдяки тому, що я побудував роботу з тобою, а ти мені під час цієї роботи надала цілий ряд спеціалістів, які могли підтримувати мене в цей період, моє тіло, мій емоційний інтелект, мій духовний стан різними практиками, містеріями, різним навчанням, я зміг з легкістю зайти в цей процес свідомо, розуміючи, що в мене будуть наслідки, і прожити ці наслідки завдяки тому, що я зміг побудувати опору на собі.
Угу. Mm.
Я не спирався вже ні на що, крім себе. Тобто це було свідоме рішення, і, відповідно, це все результат нашої з тобою роботи. Життя стає цікавішим за рахунок того, що ти починаєш розрізняти, а що саме мій інтерес, що саме моя ціль, чого саме я хочу, тому що ти починаєш цього, це відчувати. І от саме в момент виходу з бізнесу я почав розуміти, що а це ж була не моя ціль, а це був не мій інтерес.
Угу. Угу.
Все було змішано. І коли я це зміг розділити, я почав якби наново сприймати себе і знайомитись з собою новим. І я зрозумів, що це і є версія два нуль, яка і була одним з критеріїв запиту, з яким я прийшов до тебе. Я прийшов з питанням, як мені вийти з бізнесу і як мені перейти на наступний рівень.
Круто. Давай е, ще скажи, що все-таки сталося з бізнесом, так? Де він? Ти закрив його, як, як відбулося? Який результат по бізнесу відбувся?
Один бізнес вирішив піти від мене сам.
Ти його довго тримав і не відпускав.
Довго я його тримав. Я розумів, що це відбулося. Це була пожежа, яка зруйнувала бізнес повністю.
Угу.
І е, для мене було розуміння, чому це відбулося. Тобто, коли я про цю подію дізнався по телефону, там перша година ночі, мені дзвонить охоронець, говорить, що у нас пожежа. Ми говоримо, я заходжу на камери, дивлюсь на масштаб ситуації і кажу, ну, я ж тебе попереджав, що якщо ти добровільно не будеш з цього виходити, то це закінчиться цим. І я розумів, для чого це, що це. Я сприйняв цю ситуацію з прийняттям, тому що ми вже пропрацювали з тобою, і в мене вже був фокус на собі. Мені важливо в цей момент було, а що відчуваю я, що відчуває моє тіло, як я проживаю цей процес. Я досить коректно сприйняв цю історію. Тим більше це процес, який від мене не залежав і який безповоротній. Тобто це історія, яку я не можу скасувати і з якої я не можу за власною волею вийти.
або щось змінити.
Угу.
А другий бізнес я продав, при тому, що спроби його продажу були ще напередодні війни, але мені вдалося це зробити під час війни, коли ринок був вже не таким, яким він був до війни. Здавалось би, кризова ситуація на ринку, але тим не менш Всесвіт, напевно, <laughs> вирішив, що цю історію можна завершити таким чином.
Угу.
Цей бізнес працюючий, діючий під тим самим брендом, успішно розвивається і далі. Таким чином, рівно через рік після початку нашої з тобою роботи, ця історія завершилась таким чином.
Слухай, дуже так неоднозначно звучить, та, що один бізнес виходить так, що ти втратив,
Угу.
такий дуже непростий спосіб, а другий бізнес продав. Є два таких контрасти сильних, два таких результати. Я от думаю, люди, які будуть слухати, у них будуть якісь такі е, різні відчуття з приводу цього. Та?
Угу.
Ну, не, не ясно, чи це класний кейс, <laughs> чи це не класний кейс.
Давай я поділюсь, давай е, відмотаємо.
<laughs> Угу. Як ти? Угу.
Моя нерішучість, мій страх та нерішучість зайти в цей страх призвела до таких не зовсім, можливо, екологічних форм виходу. Але я не вважаю це неуспішною історією, тому що не важливо, що відбулось, важливо, як ми це сприймаємо, як ми до цього відносимось. І я це сприймаю як досвід, який підкреслює, що якщо ти свідомо розумієш, що тобі треба щось зробити, то бери, блядь, і роби це, а не чекай, поки тебе по голові стокне.
Слухай, як круто, що ти це проговорив, бо, ти знаєш, це те, чого треба йти до коучів.
Так.
А, бо є часто ситуації в житті, і це нормально, бо ми люди, та, що ми не можемо вийти з якоїсь ситуації, хоча ми це розуміємо, хоча нам все очевидно, ми розуміємо втрати, нас це болить, ми втрачаємо здоров'я, енергію, але ми не можемо це рішити. Це теж гарний приклад того, що коли ми розуміємо, що в нас є ситуація, це біль, ну, фактично чоловіків, я би так сказала, та, бо жін-, жінок з тим краще. Жінки все-таки, коли їм важко, вони просять про допомогу. А в чоловіків є така, на жаль, таке обмежуюче переконання, ну і це й природа десь чоловіків, так? Я сам, я справлюся сам. І дуже часто через це себе чоловіки доводять до критичних станів, доводять вже до таких от точок інколи неповернення. Коли вже, ну, вже нічого не зробиш, коли є ось такі наслідки, так?
Ну, мені з цими всіма наслідками і з тим завершенням допомогла робота з тобою тим, що я вже фокусувався на собі. І мені вже було не настільки важливо, що відбувається навколо, тому що я вже працював над іншими проєктами, над іншими бізнесами і в інших країнах. Я вже бачив для себе е, інший масштаб. І я розумів, що цю історію я, ну, вона мене тримає. І якщо, ну, екологічно для, <laughs> знову ж таки, Всесвіту, щоб я вийшов з таким досвідом і таким чином з цієї історії, окей, я приймаю. Я йду далі, тому що я розумію, що я в себе залишаюсь, Якщо я створив цю систему, я зможу створити і не одну ще систему, і ще кращу.
Мгм.
І коли я зараз дивлюсь на інші бізнеси, я вже дивлюсь зовсім іншим поглядом на цю історію.
Знаєш, я тобі дуже дякую за цей вклад, який ти зробив сьогодні в мою діяльність, за те, що ти поділився з собою, був чесним, відкритим, вразливим, і за те, що довірився. Я дуже це ціную, бо супроводжувати в такому процесі – це теж для мене була дуже велика відповідальність. Важко навіть пояснити, знаєш, така ну, складність, складність переживати разом з тобою ці емоції. І я сподіваюся, що наша історія, твоя історія, підтримує дуже багатьох власників бізнесу. Дякую тобі.
А я тобі дуже дякую.
Серце до серця.